Чи маєш ти, Володимир, добру непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Ірину, тут перед собою бачиш? Не маєш. Не маєш. Чого ти тут прийшов?
То це моє, все, вже підписано.
Тут не анекдоти ми прийшли гнути.
Я не кажу анекдоти.
Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену волю взяти собі за дружину? Не маєш, так? Ну то що, шлюб розвертається?
Маю.
Що це таке?
Володька, ти що жартуєш?
А він не понімає, що казати.
Кажи, треба казати маю. Ти ж не так зараз.
Казати маю? Маю.
А він не так сказав?
Ну, ти маєш намір одружуватися, брати її за жінку?
Так, так, так.
Ну, а чому ти говориш?
Чат, я думаю, такий сам буду.
Що за бред?
Ірина, чи маєш добру непримушену волю і тверду думку взяти собі за чоловіка ось цього Володимира, тут перед собою бачиш?
Ну, він не поняв. Що це таке?
Маєш?
Вона теж не знає.